Ви волонтер і збираєте на власні картки донати на підтримку Зе Ес У. У такому випадку маєте знати, що треба сплатити вісімнадцять відсотків податку з доходів фізичних осіб і ще півтора процента військового збору. У сумі це майже п'ята частина від зібраних коштів.
Бо такі збори за законом – це ваш прибуток, і неважливо, що ви збираєте на амуніцію для військових або, наприклад, на дрони. То як правильно допомагати армії без втрат, розкаже Ірина Кондрачук.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять павербанків, чотири кавери, пак ліхтарів сюди, а ще аптечки, турнікети, броніки, берці, чого тільки не знаходила для наших військових, відколи зважилася збирати гроші на особисту картку. Тоді ще не знала, що спринт у пошуку воєнки стане марафоном на довгі місяці війни і навіть приведе до податківців. Волонтер, хто це і чи вважає податкова мене волонтером? Може, я радше кур'єр? Тобто ви донатите, я за ці гроші купую, що просять, і передаю військовим. Хм. Йдемо, запитаємо самих фіскалів. Добрий день вам. Я б хотіла стати на облік волонтера, якщо це можливо.
Так, можливо. Потрібно заповнити заяву. Якщо потрібна консультація, я вам даю квиточок. І на моніторі слідкуєте за вашим номером.
Поки чекаю, вивчаю заяву. І чи точно цей реєстр про мене?
Будь-яка особа, яка досягла повнолітнього віку, яка займається благодійною діяльністю, волонтерською діяльністю на безоплатній і бездоходній основі, вона має право стати волонтером.
О, це мій. Так, а куди йти? Ага, дякую. А віконечко?
Там вам треба подивитися.
Я йду дивитися. Вікно сімнадцять. сімнадцяте вікно. Ось мене чекають. Добрий день вам. Тут роз'яснюють, що треба мати з собою. Дані паспорта, номер, серія, хто й коли видав, прописка, ідентифікаційний код, якщо такий є, номер банківського рахунку, куди донатять, і обов'язково дата його відкриття. Останнього не знаю, тому телефоную у банк. Оператор кол-центру рятує, диктує потрібні цифри. Без них не реєструють.
В нас волонтери є і за кордоном. І особисто вони не можуть бути присутніми, правильно? І вони не можуть особисто взяти ту довідку з банку і занести це в податківця.
Тому законотворці удосконалюють процедуру.
Ми допрацьовуємо якраз те, щоб людина, яка стала на облік в двадцять третьому році, але волонтерила, наприклад, в двадцять другому, також вважалась волонтером. І всі ваші платіжки, купівлі, які підтверджуються чеками, фіскальними чеками. Вони є підставою для того, щоб вас не оподатковували.
Зберігати їх рекомендують щонайменше три роки, коли маєте що.
Переважній більшості як це відбувається? Кидайте мені на карту, закуповуємо за кордоном, от фотографія з військовими, закрили обличчя, все. Тобто немає всього, всіх тих документів, які зазвичай просять благодійні організації та благодійні фонди. Багато хто боїться перевірок.
Податкова буде перевіряти в тому випадку, якщо у нас буде наявна інформація, доказова база про те, що фізична особа, благодійник, порушував податкове законодавство. Збирав кошти, не зареєстрований в реєстрі волонтерів, це одне як з порушень.
Тому всім, хто ще не в реєстрі, і податківці, і депутати рекомендують показатися якнайшвидше в електронному вікні у кабінеті платника податків або фізично у будь-якому відділенні Д П І у вашому місті. Бо ж обіцяна послуга через портал «Дія» досі не працює. А поки ви відтягуєте візит до податківців, я забираю новий документ. Ну що, відповіді і собі, і вам отримала. Та питань ще більше. Зате тепер з листом підтвердження офіційно волонтерка. Таких, як я, у реєстрі нарахували понад п'ять тисяч, але насправді, кажуть держслужбовці, благодійників в десятки разів більше. Ірина Кондрачук, Михайло Головненко, Олександр Решетніков. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.